Всім привіт! Сьогодні з вами знову кулінарний Мішка, і ми приготуємо сьогодні курочку в кефірі. Маринуємо картоплю. Наливаємо рослинної олійки. Додаємо спецій для картоплі. Сольки за смаком. Тільки дивіться уважно, якщо в спеціях є сіль, то трохи менше додаєте. І гарненько тепер його перемішуємо. Кладемо пергамент. Наша курочка в кефірі, вона маринувалася приблизно шість годин. Тут у нас кефір, філе куряче та перець чорний. Викладаємо її на пергамент. І тепер викладаємо нашу картопельку. Ось так. Тепер ми його ставимо в духовку сто вісімдесят градусів приблизно на годину-півтори. Пройшла годинка, і наша картопля з курочкою запеклися чудово. Е, все дуже смачно. Курочка вийшла дуже сочна, тому що вона маринувалася в кефірі. Тому рекомендую. Це дуже, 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 дуже ось отак смачно. Спробуйте, напишіть в коментарях, чи вийшло у вас так смачно, як у нас. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки, у нас ще дуже буде багато смачного. До нових зустрічей!